Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: порівняння двоцифрових чисел, обчислення виразів, розв'язування задач, побудова відрізків заданої довжини. Назвіть числа, поставте відео на паузу. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку, напишіть рядочок числа 28. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку 93. Номер 1. Розглянь, як порівнюють двоцифрові числа. Пінгвінятка підказують. Із двох двоцифрових чисел більшим є те, у якого більше десятків. Давайте розглянемо на прикладі. 2 десятки і 4 одиниці – 24, та 1 десяток і 6 одиниць – 16. 2 десятки більше, ніж 1 десяток. Відповідно, 24 більше, ніж 16. Якщо кількість десятків однакова, порівнюємо кількість одиниць. 3 десятки і 1 – 31, 3 десятки та 7 – 37. Кількість десятків однакова по 3. Дивимось на одиниці. 1 менше, ніж 7. Відповідно, 31 менше, ніж 37. Завдання 2. Порівняй. Давайте почнемо виконувати це завдання разом. Записуємо першу пару у зошит. Записуємо 6. Пропускаємо клітинку 16. Пригадуємо правило. Коли порівнюємо одноцифрове та двоцифрове число, двоцифрове число завжди буде більшим. Відповідно, 6 менше, ніж 16. Пишемо знак менше. Записуємо другу пару 27 і 22.
Дивимося. Кількість десятків однакова, 2 десятки. Пригадуємо правило, якщо кількість десятків однакова, порівнюємо кількість одиниць. 7 і 2. 7 більше, ніж 2, відповідно 27 більше, ніж 22. Записуємо третю пару 33 і 29. Кількість десятків не однакова, більшим є те, у якого кількість десятків буде більша. 3 десятки більше, ніж 2 десятки. Відповідно, 33 більше, ніж 29. Далі довиконуйте завдання самостійно. Зупиніть відео. Виконайте перевірку. Поставте відео на паузу. Номер 3. Задача. У Максимка 9 іграшкових автомобілів. Із них 4 легкові, а решта вантажні. Скільки вантажних автомобілів у Максимка? Це задача, у якій треба знайти невідомий доданок за сумою і відомим доданком. Давайте пригадаємо з минулого уроку. Такі задачі розв'язуються дією віднімання. Тобто нам треба від 9 відняти 4. Давайте запишемо у зошит. Пишемо 9 відняти 4. Обчисліть. Правильно, 5. Вантажних скорочуємо коротко ван. 5 вантажних автомобілів у Максимка. Завдання 4. Обчисли. Давайте почнемо виконувати це завдання разом. Записуємо перший вираз у зошит. Записуємо 15 відняти 5. Пригадуємо правило. Віднімаємо одиниці, залишається десяток. 15 відняти 5 буде 10.
Наступний вираз 18 відняти 8. Аналогічне правило. Віднімаємо одиниці, залишається десяток. 18 відняти 8 буде 10. Наступний вираз 10 додати 3. Трійка стає на місце нуля і отримуємо 13. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте обчислення. Зупиніть відео. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, low, drop it, drop it.
Номер 5. Побудуй два відрізки. Перший завдовжки 5 см, а другий на 3 см коротший. Коротший – це означає, що від довжини першого треба віднімати. Далі довиконуйте завдання самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. Відрізок довжиною 5 см, а інший довжиною 2 см.
Номер 6. Завдання із зірочкою. У першій клітці 6 папужок, а в другій 5. Із першої клітки пересадили в другу одного папужку. Чи порівну стало папужок у клітках? Давайте подумаємо. У першій клітці було 6 папужок, із неї забрали одного папужку, тобто відняли. 6 відняти 1, залишилося 5 папужок у першій клітці. А у другій було 5, а потім додали іще одного папужку і стало 6. Відповідно, у першій стало 5, а в другій 6. І папужок стало не порівну. У робочому зошиті відкрийте сторінку 23, номер 1. Прочитай числа, зображені на числовій прямій. Підкресли числа більші за 25. Давайте разом прочитаємо числа. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Більші числа завжди знаходяться справа від заданого числа. Тобто вам треба підкреслити числа від 26 до 30. Зупиніть відео. Завдання 2. На кожному малюнку зафарбуй олівцем жовтого кольору листок, на якому записано найбільше число, а олівцем коричневого кольору листок, на якому записано найменше число. Для роботи підготуйте два кольорові олівці. Перше завдання виконаємо разом. Отже, найменше число треба зафарбовувати коричневим кольором. На першому малюнку найменше число 18, його зафарбуйте коричневим, а найбільше число 39, його зафарбуйте жовтим. Далі довиконуйте завдання самостійно, поставте відео на паузу. Номер 3. З'єднай відрізками числа від найменшого до найбільшого. Візьміть лінійку. Знайдіть найменше число. 4. Далі йде 5. Візьміть лінійку і з'єднайте ці два числа. Далі після 5 6. І так далі аналогічно довиконуйте завдання. Поставте відео на паузу.
Номер 4. Склади задачу за малюнком і схемою. Розв'яжи задачу. Підказка. Вам треба скласти задачу, у якій треба знайти невідомий доданок за сумою і відомим доданком і розв'язати її дією віднімання. Далі довиконуйте завдання самостійно. Зупиніть відео. Вправа емоційна ромашка. Яка ви ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Засмучена. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці математики.